Шалом, це Славко. Ася говорить, що так класно, але можливо, я, власне, перебуваю на одрі хвороби, так що святкувати Покров будете без мене, а я піднявся з одра, щоб поговорити за війну. Нарешті, муза армянського радіо мовчала довго, але нарешті вона заговорила. Я скажу, що армянське радіо задає правильні вопроси, і ми маємо з вами зрозуміти ці питання і спробувати, якщо не відповісти на них, то пояснити, чому вона їх задає. По-перше, завдяки армянському радіо ми маємо Ordre de bataille, бойовий порядок військ Азербайджану та зміни в їхньому перегрупуванні. Щоправда, вони їх раніше відносять, але я поясню, вони вважали, що на першому етапі бойових дій були задіяні перший та другий армійські корпуси Азербайджану, третій на кордоні з Вірменією та четвертий на Апшеронському півострові. Четвертий мав функцію резерву, третій прикривав кордон. І от уже вірмени вважають, що через неуспіх тими силами азербайджанського наступу вони змушені були зняти з північного напряму з кордону третій вірменський корпус, чим послабити тиск на дорогу Варденіс Мартакерт. Ну, я з вами говорив за неуспіхи азербайджанців на цьому напрямку, та зняти з Апшеронського півострову четвертий армійський корпус та посилити його ударом на півдні. Вони, правда, вважають, що це перегрупування відбувалося між 3 та 9 жовтня. Ну, щодо 9 жовтня і подальших, може, 10-11, я з ними згоден щодо південного напрямку, якщо там дійсно був задіяний четвертий армійський корпус, це йдеться за бої за Гадрут. Ви ж знаєте, що президент Алієв так і не показав переконливих сюжетів з взятого Гадруту, і вважається, що станом на 9-10 в Гадруті йшли вуличні бої, і причому вірмени контратакували азербайджанці за рахунок своєї технічної переваги в засобах розвідки та наведення, завдяки безпілотникам успішно предбойові порядки розсіювали, вірменів наносили їм втрати. Ну, ясно, що втрати були. Це був встречний бой характерний, результати його поки що не певні, ми зараз це будемо говорити. І наслідком цієї непевності оперативної є перехід к терористичним ударам, ракетним, реактивним системам залпового огня. Ну, як завжди, у кожного з терористичних ударів є якесь раціональне пояснення. Вірменам треба було атакувати Гянджу, аеропорт Гянджі, якому вони придають велике як і політичне значення через турецькі безпілотники, буцімто турецькі F-16, так і, можливо, через реальний вплив техніки, що знаходиться на цій авіабазі, на дії на фронті. Позаяк керованої зброї власної вони не мали, засобів наведення не мали, авіації не мали, то вони змушені були атакувати реактивними системами залпового вогню «Смерч». Ну, ефективність невисока, їх це, власне, жест розпачу, жест крайньої необхідності.
Можливо, ще були психологічні аспекти, що треба було відповісти на атаки на Степанакерт такими само РСЗО «Смерч». Ну, для чого ці терористичні напади проводяться? Ну, раціональна причина є. Я ж вам казав, є авіабаза, є необхідність витиснити вірменів із Степанакерту, саме от біомасу противника, як завжди водиться в локальних конфліктах. Але я скажу, що, ну, задовільнити власне населення, задовільнити жагу помсти, відплати. Також Азербайджан звинувачував Вірменію, що вона атакувала газопровід, це вже більш-менш серйозно, ну, на це треба докази. Азербайджанці їх надають, що Арменія била по об'єктах газової інфраструктури Азербайджану. Ну, це в подальшому дасть привід Азербайджану атакувати територію Арменії. Ну, зараз уже, бачите, ці терористичні атаки переходять на територію Арменії та Азербайджану, ракетні удари. Про що це говорить? Про підвищення ставок. Фактично, бойова ефективність цих ударів дуже низька, терористична ефективність теж низька, населення не втратить моральне, втратить готовність до війни, не захоче миру від таких нечисленних ударів. В принципі, Берлін розбомбили значно сильніше та Лондон, і ніякої жаги війни населення не втратило, навпаки. Ну, про що йдеться? Про те, що і Пашинян, і Алієв піднімають ставки, і правильно задає питання армянське радіо, а що буде з Алієвим, якщо він не підтвердить, як він каже, освобожденні території. Ну, зйомки з Гадрути так і немає, і, можливо, виявиться, що звільнили значно меншу територію, ніж перед тим заявляли. І в разі поразки оцієї і Алієв, і Пашинян стикнуться з ризиком втратити владу, чого, безумовно, обидва не хочуть, і тому вони будуть підвищувати ставки. І, зокрема, ці терористичні удари – це один з напрямів. Чому нема зараз бойових дій активних? Ну, про це правильно каже армянське радіо, що суточний, ну, вони, ясно, що всі дані взяті зі стелі, з теоретичних розчотів, вони не приховують, вони розраховують так, що для 400 гармат і 100 реактивних систем залпового вогню Азербайджану ці дані явно завищені, їх треба знизити десь в два, може навіть і в три рази, якщо взяти активні стволи, активні пускові установки. Добовий розхід боєприпасів становить 18 тисяч снарядів та 400 ракет. Це по 45-50 снарядів на ствол. Це, в принципі, інтенсивна робота артилерії та 20 ракет на пускову установку. Ну, це максимальне. Вони кажуть, скільки ж в Азербайджана є боєприпасів. Цікаво, що саме вірменська пропаганда використовує тезу розходу матеріальних ресурсів у випадку матеріал шляхту. Що цього б мали боятися вірмени, але вони, власне, цього бояться і тому свої страхи приписують Азербайджану. Так слід пояснити ці дії пропаганди. Але дійсно обидва володарі стоять перед перспективою послабити свою владу, а якщо війна затягнеться і перетвориться на позиційну з терористичними ударами, то кожен лишиться при своїх. Бай.